Побачила стовп води з труби, куди поцілили російські снаряди. Потім почула вибухи, розповідає жителька Дніпровського району Варвара.
Вже було страшно, чесно, я пішла в під'їзд, у мене балкон. Я була вдома, я це чула, я пооткривала.
Шесть тут именно по нашей территории.
Мене волною мусора, стекла понатаскувала у хату, а стекла в хаті, слава тобі, Господи.
А, семь по нашей территории и один там внизу. І, получается, попали в стовп.
Олена – власниця двох приватних будинків поруч.
Вот это, видите, повылетало все. Вот эта замазка повылетала вся. Вон там тоже. А вікно стекло вже з той комнати. Полетіли всі штуки.
Там повністю полетілося.
А тут, конечно, в мене і потолки полопали на кухні, і ото вікно вибите. От, видите, стекла. Еле повитягувала. Одна в мене всі пороз'їжджались, тут закрито, а я в тому домі була. Поэтому там мене не достало. Я в другій хаті була. Я в у мене дві хати. Я просто лежала. У мене вона ниже, а ця висока. Поэтому там в мене стекла полетіли.
Також через російський обстріл були пошкоджені електромережі, знеструмлені двадцять дві тисячі дев'ятсот точок обліку, місць встановлення лічильника електричної енергії. Без опалення залишилися двадцять багатоквартирних будинків. тринадцятого січня ремонтні роботи завершили. Електрика почала надходити до будинків, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.